Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму деруни, драники, тертюхи. Багато назв, але один незмінний смак. Нам знадобиться шістсот грам картоплі, два яйця, дві столові ложки манної крупи, п'ять столових ложок борошна без гірки, дві столові ложки майонезу, пару зубчиків часнику, сіль та перець за смаком. Картоплю натираю на ось цій колючій стороні терки. До натертої картоплі додаю яйця, сіль, перець, майонез та подрібнений часник. Додаю манну крупу та борошно. Перемішую і залишу на столі на п'ятнадцять-двадцять хвилин.